Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Дуже хочу поділитися рецептом смачного пирога з полуницею. Загалом такий пиріг можна приготувати з будь-якими фруктами і ягодами. Тісто завжди виходить ніжним і пухким. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Яйця розбийте в глибоку миску і починайте збивати міксером на невеликій швидкості. Потім додайте звичайний і ванільний цукор і збивайте, поступово збільшуючи швидкість протягом п'яти-восьми хвилин. Яєчна маса повинна значно збільшитися в об'ємі і стати світло-молочного кольору. Тоді додайте сметану і перемішайте міксером на низькій швидкості. Всипте в тісто соду, яку погасіть оцтом, і розпушувач для тіста. Тоді просійте борошно в кілька заходів і перемішуйте все міксером на мінімальній швидкості. Коли додасте все борошно, міксеру вже важкувато буде перемішувати, тому перемішайте все ложкою до однорідного стану. Тісто готове, воно вийшло досить густим, густіше, ніж бісквітне тісто, і більш схоже на тісто для кексів. Підготуйте начинку. Полуницю промийте і обсушіть. Частину ягід я ріжу на половинки, а частину четвертинками. Форму для запікання змастіть олією або вершковим маслом. Викладіть спочатку приблизно дві треті всієї маси тіста і розрівняйте по формі. У мене форма діаметром двадцять шість сантиметрів. Потім викладіть четвертинки полуничок. Кількість ягід можна збільшити, якщо любите багато начинки. Тоді викладіть тісто, що залишилося, і розрівняйте. Зверху покладіть половинки полуниць, вони несуть більш декоративну роль. Запікайте пиріг в духовці при температурі сто вісімдесят градусів до золотистого кольору. Готовність тіста перевіряйте дерев'яною паличкою. Готовий пиріг добре піднявся і вийшов дуже ароматним. Дайте йому трохи охолонути і вийміть з форми, а тоді присипте зверху цукровою пудрою. Ось таким дуже апетитним вийшов пиріг у розрізі. На смак він дуже ніжний, з ванільним ароматом і приємним полуничним смаком. Дуже раджу спробувати. Смачного!